Висуваємо язичок і ховаємо. Ховай.
Допомагає не просто навчитися правильно вимовляти звуки, а й розвинути мовлення, подолати мовні відхилення та психологічні бар'єри. Дарина Бондаренко – логопед, яка щодня навчає малечу говорити. Каже, що кожна дитина – це окрема історія, а правильна вимова – результат довгої та терплячої роботи.
Я дуже люблю е, щось дізнаватися, щось готувати, е, щось знаходити. Е, і, і різні різні е, такі, е, навіть і ті презентації зараз сучасні, е, з сучасними звірями, діти просто обожнюють їх. І коли ти бачиш ці такі захоплені очі, і ти розумієш, що ну, це дуже і дуже самі цікаво. Самі цікаво зробити ту е, артикуляційну гімнастику. О, як гарно, молодець!
Понад три роки Дарина працює з дітьми, у кожного з яких свій характер. До кожного потрібен окремий підхід, аби зацікавити та мотивувати. Найчастіше займається запуском мовлення, використовуючи ігрові методики.
Це найпоширенішою причиною є те, що у дитини не готовий артикуляційний апарат. Це ротик, язичок, тому що якщо язичок не в правильному положенні, ми не зможемо вимовляти певні звуки і не зможемо правильно навіть говорити те чи інше слово. Тому, так як я фахівець, я стараюсь поставити, допомогти дитині правильно вимовляти.
Свій професійний шлях Дарина розпочала у Рівненському дитячому садку номер одинадцять, спершу як вихователь. Колеги кажуть, вона наполеглива, уважна та вміє швидко знаходити спільну мову з дітьми. Додають, що нині логопеди у дошкільних закладах надзвичайно затребувані.
В цьому році ввели в кожний заклад штатні розписи вчителів-логопедів. Наш заклад надавав на платній основі, такий гурток проводили логопедичний, і ми старалися завжди залучати вчителів-логопедів, тому що ну, в діток це існувало завжди, а зараз ще додавалося питання роботи з дітками з О О П.
Зі своєї практики Дарина зазначає, якщо у віці від півтора до трьох років у дитини немає щонайменше двадцять слів у словниковому запасі, варто поступово звертатися до фахівців.
Каштан. Каштан, молодець. Шапка. Шапка. На сприятливий такий період – це дітки трьох років. От ми вже можемо пропрацювати, скласти корекційний маршрут, за яким ми будемо йти, за що спочатку ми зробимо, що, що Ну, тобто для подальшої співпраці.
Перші спроби застосовувати логопедичні методики Дарина робила ще під час навчання. Тренувалася з молодшою сестрою, яка тоді тільки починала говорити.
Пробувала різні артикуляційні гімнастики, нейровправи, які і зараз впроваджую. І дуже гарно, і це показує гарний результат діткам, що дітки засвоюють, дітки знають, і, і навіть вже є діти, які там от показуємо рухи язичка, так вони вже знають, як це вправа називається, ти можеш навіть вже не говорити.
Найбільше Дарину надихає бачити, як її вихованці поступово долають мовленнєві труднощі. Кожен успіх дитини – це підтвердження, що її щоденна праця недаремна, каже логопед. Дарина зізнається, жодного разу не пошкодувала про вибір професії й далі планує вдосконалюватися, впроваджуючи сучасні методики та технології навчання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.